Завдання корпусу нашого і можливості є дуже великі. Так, ми вже неодноразово говорили, що мобілізаційний ресурс нашого добровольчого корпусу десь до п'яти-семи тисяч людей. Питання в озброєнні. Ну, це, мабуть, болюче питання всіх добровольчих підрозділів, але у нас найболючіше, тому що наш добровольчий корпус не є офіційною структурою. Тобто, фактично, ми є на війні, ми є фактором на війні, ми координуємо свою діяльність з силовими структурами, безпосередньо беремо участь в бойових операціях разом з дев'яносто п'ятою бригадою, дев'яносто третьою. Були випадки, тобто, де ми пересікалися з, і разом воювали з п'ятдесят першою, тридцятою, також з територіальними підрозділами, з двадцять восьмою, ну, територіальними батальйонами, там сороковий Кривбас, двадцятий, здається.
Двадцять восьме.
Наші хлопці спільно є окремі групи, які безпосередньо, скажімо так, прикомандіровані нами до військових підрозділів, так як у нас розвідка працювала разом з дев'яносто п'ятою, відповідно, командир розвідки нашої загинув в одному з боїв. З п'ятдесят першою, з тридцятою ми були на Савур-Могилі, в тактичному оточенні вісім днів, відповідно, в тих селах, які біля Савур-Могили. Тому ми, наші хлопці, наші командири, наші бійці відомі у всіх бойових підрозділах, з якими разом ми воюємо. Скажімо так, свою діяльність координуємо не тільки з Збройними силами, а також працюють із Службою безпеки, з контррозвідкою, от, по ворожій агентурі, по тих підпільниках терористів-сепаратистів, які залишаються вже на звільнених територіях. От так коротко про добровольчий корпус. Наш корпус є військовою структурою добровільною. Всі хлопці, які беруть участь в бойових діях, знають, що у нас немає посвідчень учасників АТО, у нас немає соціального забезпечення, у нас немає після загибелі хлопців ніякого забезпечення їхніх сімей, родин. Тобто немає ніякого правового статусу. Але це абсолютно не перешкоджає всім добровольцям боротися за нашу державу. Тому що питання стоїть не просто там про Донецьк чи Луганськ, питання стоїть зараз про державність України. Тому що російський агресор абсолютно не має в планах там <clears throat> просто відірвати якийсь шматок України і на тому заспокоїтись. Тобто це буде постійний процес від, відтяпування області за областю. Ну і основний їхній, основна їхня мета – це сухопутний прохід до Криму. Чому зараз актуальним став Маріуполь, От. Потім Бердянськ буде, активізувалися в Придністров'ї військовий підрозділ російський для того, щоб вийти на допомогу, відповідно, по півдню України, вийти на Одесу. Плюс війська російські сконцентровані зараз на перешийку з Кримом, для того, щоб теж підтримати, відповідно, їхній прорив по узбережжю моря. Тому це війна за незалежність нашої держави, війна за майбутнє всіх нас, незалежно, чи це Закарпаття, чи Франківщина, чи Одеса, чи Херсон. Тобто зараз ми стоїмо, ми знаходимося в епосі історичній. Тобто черговий раз Україна стала на боротьбу з Росією. І, можливо, є шанс зараз знищити цю Російську імперію і, скажімо так, оцей великий період історії, так, постійного протистояння Росії і України на тому завершити. Тобто історичний процес розпаду Російської імперії повинен дійти до логічного завершення.